Саме авторитетнее в духовному мірі це Ісус Христос. А ви знали, що у Ісуса Христа є ім'я в духовному мірі? Тут на землі його звали Ісус, а в вічності Йому – Слово Божє. За те, що Ісус Христос оставив славу неба, сам став як раб, смирив себе, сам, будучи чоловіком. Він був тут на землі, він страдав і проходив весь цей путь, такі саме, який пройшов чоловік, і не згрішив авторити точності ісполнив волю Божу, все, що Господь йому предназначив, за це Бог Отець поставив його одісною себе по праву сторону. І Ісус Христос наслідував все від Господа Бога Отця. Бог Отець поставив його превише всякої власті, начальства, мероприятелей. Ісус Христос є голова, а церква його тіло. і церква рядом з Ісусом знаходиться на одному рівні.